Часто в итоге западные оправдываются, то, что США, судя по тому, что пишут газеты, теперь собираются занять и при Трампе тоже более жесткую позицию и, может быть, даже запредельно жесткую, если уже начнут
Байденізація Трампа оголошується завершеною.
даже эти томагавки передавать.
Ну, действительно, представители американского руководства в, в интервью на этой неделе говорили о возможности поставки таких ракет и в целом вполне допускали возможность ударов вглубь территории России.
Поэтому мы сейчас как вынесем наше ядерное оружие, как э, вывалим его на все обозрение, как э, покажем свою ядерную кнопку, да?
Это, конечно, достаточно опасный симптом, и он не может не быть замеченным в Москве. Мы его заметили. И случись это, это будет новым серьезным витком напряженности, который потребует адекватный ответ со стороны российской стороны. Но, с другой стороны, очевидным также остается тот факт, что никакой волшебной пилюли, волшебного оружия для киевского режима нет. Ни одно оружие не может кардинально поменять ход течения событий.
Пєсков, так а що по делу, хочеться спитати? Я вже, правда, аж это, знаєш, мені вже сни почали снитися. Если они сделают это, то тогда они сделают это, потому что если они тогда этого не сделают, то это будет просто тогда новый виток э, э, обозленности и э, обеспокоенности России, потому что если Россия беспокоится, она должна будет как-то отреагировать, потому что если она как-то не отреагирует на такие заявления э, с Соединенных Штатов, тогда получается, что никаких красных линий не существует. Ну і так далі, як ви розумієте. Конкретика є якась? Що по конкретике? Пєсков. Шевели усами. Ну, правда. Окей, е, ну я розумію, що питання томагавків на території України питання з великим знаком питання, як би це зараз не звучало, або з там трьома зірочками поруч. Ми розуміємо, що це проблематично, тому що томагавки треба запускати з е, платформ, які, яких в Україні немає. Е, Для того, щоб їх привезти в Україну, треба гарантувати їм безпеку. Ми розуміємо, що це певні нюанси, які треба вирішувати. Звісно, це не станеться завтра, післязавтра, за місяць чи за два-три місяці. Це, ну, скоріш за все, більше інформаційна повістка. Е, Не знаю, як і передача м, Білорусі Орешника. Тобто ми розуміємо, що куди Білорусь буде запускати Орешник? Ну куди? Хіба що повертати його по території, на територію Росії по повітрю. Все. А, але тим не менше, ну ми розуміємо, що це просто не більше ніж. А, але є інші нюанси, тобто є там Баракуда, є а, там, м, знову ж таки, е, Тауруси з Німеччини, які можуть прийти, які ми можемо використовувати. От про це варто говорити. А, але Ну, Пєсков вирішив, що якщо томагавки будуть передані, тоді томагавки будуть передані. А якщо вони не будуть передані, то не будуть передані. Все, це вся інформація, яку ми почули від Пєскова і реакції Росії на такі е, заяви. Але вони продовжують спілкуватися з Сполученими Штатами, дружити зі Сполученими Штатами і тішитися, що Трамп ще й досі говорить з Путіним. Хоча давно вже цього, я нагадаю, не робив.
Во-первых, он, конечно, страшно обиделся, что ему сразу не удалось обмануть президента России. Вот сразу, когда он пришел, и когда он сказал: ну, завтра же перемирие у нас, я сейчас жду, мне тут Путин позвонит. Вот уже завтра, наверное, позвонит. Ну, думаю, в течение недели точно позвонит. А он не позвонил. И никакого перемирия безусловного Россия даже рассматривать не стала. Какая наглость. Это страшно обидно. Поэтому ездил Уиткофф. Ездил, ездил, тер, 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 тер. Выпросил Трамп встречу на Аляске. То, что это
Трамп выпросил встречу на Аляске. Получается. О, как получается. Трамп выпросил встречу. Ну так завжди буває, знаєте, коли ви в себе вдома е, запрошуєте когось в гості і до вас приходять додому, тому що Аляска, я нагадаю, це територія Америки, е, то ви завжди випрашуєте цю зустріч. І людина, яка приходить до вас в гості, вона, звісно, робить вам велику послугу, що вона до вас в гості прийшла, а ви її там в себе в гостях зустрічаєте. Е, ну ні, Трамп не сподівався, давайте чесно, у нас немає ілюзій. Звісно, Трамп сподівався, що ця зустріч на Алясці принесе йому бонусні бали у вигляді е, перемир'я на території України. Він сподівався, що його обаяння, його м- білосніжна грива, його неймовірний загар, його красивий костюм і облагорожена Аляска покажуть Росії про те, що з Америкою можна заробляти гроші. Дональд Трамп продовжує вірити в те, що бабло побіждає зло. Але е, зло на території Росії не цікавить бабло. Бабло у нього є. Стільки, що вони не потратять за ще там десяток наступних життів. Я маю на увазі Путіна і його оточення. Я не маю на увазі е, російських громадян, тому що там денег немає і не буде в наступні десятиліття, понятне діло. А, тому що, ну, якщо народ живе хорошо, вони не думають про війну. А Путіну треба, щоб вони постійно думали про війну і хотіли когось знищити. Зеленського, Америку, Європу, загніваючий Запад, всіх навколо, щоб вони ненавиділи всіх за те, що вони так погано живуть, і ненавиділи всіх за те, що ті живуть набагато краще. Тим не менше, Трамп сподівався, що, побачивши це все, устроївши цей банкет Путіну, запросивши його за стіл, не знаю, там, мільярдерів, він скаже йому, що дивись, ти, Путін, можеш жити так само. Ти можеш бути в шоколаді, а не в тому, що в тебе в чемоданчикі. Я розумію, що воно схожого кольору, але, ну, вибач, це інше. Що ти можеш сидіти з великими світу цього за одним столом, що ти можеш управляти цим світом. Ми поділимо з тобою світ на три частини, там Китай, Америка, Росія, ти ж велика країна, ми ж там, ну от це от все. Ну, велика у сенсі по території, та? Ми зараз там, не знаю, запустимо в космос кораблі, ми змінимо світ, ми вигадаємо ліки від того, щоб там жити вічно або не жити вічно. Ну, коротше, ми зараз з тобою такого шороху наробимо. Але Путін сказав, а що мені з цього? Ну, толку? Денег вон, жоп, жуй, не хочу. В мене вони в бункері, п'ять бункерів завалено тими деньгами. Тому що всі деньги Росії мої. Бо поки Трамп думає про те, як там якийсь Трамп-коін розвинутий заробити на тому для себе, у Путіна всі деньги Росії, його. Тому в нього немає проблем з деньгами. В нього є проблеми з тим, що йому е, хочеться войнушки, йому хочеться крові, йому хочеться вбивати, йому хочеться е, суєти, йому хочеться, щоб щось происходило, щоб от, ну, за чимось спостерігати. Йому нудно було той час, поки не було війни на території Росії. А зараз в нього є чим зайнятися. Він відчуває себе живим в цей момент, ви розумієте? В нього щось відбувається. І йому все одно, що йому пропонує Трамп. Війна – це частина Д Н К Росії. Він не може жити без війни. Вона не може жити без війни. А Трамп сподівався, що він зараз покаже йому красивий приклад, червону дорожку, і завтра все зміниться. І Трамп скаже: "Боже, хочу жити таким життям, бо приміряв на себе дорогий костюм". Ні, не хоче він цього життя. Його влаштовує, в нього прекрасне життя. Він собі і так настроїв замків, настроїв бункерів, настроїв самольотів, в нього і так все чудово. В нього трохи інша е, проблема. Він, в принципі, просто живе в ілюзіях і в своєму вигаданому світі, в якому в нього все чудово. Вот і все, але точно не Трамп випросив цієї зустрічі.
Он выпросил. У меня нет никаких сомнений. Есть огромное... Не хочу углубляться, но, думаю, никто спорить не будет. Произошла встреча на Аляске. Поговорили. Но не просто же так поговорили, да, обсудили, ну, некоторый сценарий, устраивающий обе стороны, а значит, у обеих сторон, ну, есть не то, ну, некоторые обязательства, правда? И вот Трамп сказал: прекрасная встреча, мы практически обо всем договорились. Приехал назад в Америку, и тут стало второй раз обидно.
Потому что, ну, он провел несколько встреч с так называемыми европейцами. Они его послали. Вместе со всеми обязательствами и со всем планом, который он привез.
Ну, а з території Росії, воно ж, звісно, всегда, знаєте, там ехо просто доходить, коли в Європі когось е, посилають, ну, або посилають Дональда Трампа, то до Росії доходить ехо, ви розумієте, вона так просто розташована, що до неї якраз е, дійшло ехо того, як хто кого посилав. Е, Тому вони на Росії завжди про все в курсі, бо туди ехом все доносить. Е, ні, Дональд Трамп ще на Алясці зрозумів про те, що про що би ти не говорив з Путіним, йому це все не цікаво, не інтересно, і він на це не піде. Тому відмінили обід, тому, відповідно, Трамп після оцієї е, п'ятихвилинної прес-конференції сів в літак і полетів назад до Вашингтона, тому що він зрозумів, що немає жодного сенсу там більше знаходитися. А Путін ще там ходив по Алясці і: "Как красиво у вас тут! А у вас что тут за могилками ухаживают? Это же надо, у нас такого никогда не было". А, тому е, ну, как бы цю історію залишимо для обговорення на російських телевізорах. Ну, треба ж їм, знаєте, якусь е, конфетку облизувати, навіть якщо то не конфетка.
Чтобы мы не обсуждали Трампа в той или иной степени. Я думаю, это уже бессмысленное занятие. Мы уже давно поняли, что, наверное, что все-таки Трамп не политик и не дипломат, говорит, что ему вздумается, взбредет, и больше действует, конечно, исключительно как бизнесмен, исходя из той информации, которая, видимо, ему в этот момент пришла в голову.
Трамповедение.
Ну, те, про що я говорила, він бізнесмен, він е, дивиться на все з е, заробітку грошей. Можна на цьому заробити чи не можна на цьому заробити? Це все, що цікаве Дональда Трампа. Знову ж таки, для вас і для мене це не секрет. І він думав, що на це поведеться Путін. Але ні, ще раз наголошу, у Путіна достатньо грошей, тому що всі гроші Росії Путіна.
Самое проблематичное в том, что он говорит очевидные глупости со всех точек зрения.
Причому я нагадаю, що Росії денег не хватає, тому що вони у Путіна, а Путіну денег хватає, тому що всі деньги Росії Путіна. От, просто щоб ви розуміли, бо коли ми кажемо про проблеми в економіці, ну, ви такі скажете, так які ж тоді проблеми в економіці, якщо у Путіна денег хватає? У Путіна точно хватає, в Росії денег не хватає.
И его заявление про подводный флот, который а, опережает российский флот на двадцать пять лет. Если Трамп забыл, что у нас уже создана
Я бы навіть сказала и на двадцать пять кораблей, потому что подводный Черноморский флот России передавал вам большой привет.
система «Посейдон», то ему надо про это напомнить. Если мы возьмем, для примера, многоцелевые лодки а, американцы «Вирджиния» четвертого поколения и наши «Ясень», я обращаю внимание, что американцы до сих пор вооружены томагавками, а мы вооружены гиперзвуковыми ракетами «Циркон», на минуточку, десять махов, которые полностью вообще обнулили существование вообще авианосного флота Соединенных Штатов. Поэтому, когда он в присутствии компетентной публики, он встречался с генералами, с адмиралами, с вооруженными силами Пентагона, говорит очевидное, очевидную ересь, вообще бред и глупость, возникает вопрос вообще, для чего он это делает, объяснить это.
Е, Що там по Новомосковську? Скажіть, будь ласка, бо щось я втратила е, зв'язок. Не чуть нічого, да? Що там з Новомосковськом, куди заховали е, залишки флоту, е, щоб Україна не дістала, а Україна, виходить, все одно дістала.